Вітаю, друзі! Сьогодні приготую легкий, весняний, простий та дуже смачний салат. Цей салат з пекінської капусти дуже популярний, а все тому, що така капуста смачніша та м'якша, ніж білокачанна. Свіжу пекінську капусту тоненько нарізаю і додаю до салатнику. Додаю мілко подрібнену зелену цибулю. Нарізаний кубиками огірок додає свіжості і соковитості салату. Додаю натертий м'який сир моцарела. Додаю сіль за смаком. Заправляю салат майонезом і добре перемішую всі інгредієнти. Такий салат з пекінської капусти і огірком просто знахідка для швидкого, а головне корисного перекусу. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!